Шановні, вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». А льон цвіте синьо-синьо, а мати жде додому сина. Ось стою на полі, біля поля з льоном. В останні роки у нас на півдні розпочали вирощувати льон масличний, олійний. Ну що, цікава вигодна культура. Знаємо, що е, ляне, ляна олія широко використовується і в харчуванні, і в медицині, парфумерії, да. Даже масляні краски розводяться ляновою олією для малювання. Отакі, друзі, у нас така в нас краса на нашій ненці Україні. Вигодна культура, тому що закупівля ціна е, на сам насіння льону хороша і людям вигодно сіять. Е, значить, що він? Рано звільняє площу під посів озимих, непоганий попередник. Так що отак цвіте льон, синьо-синьо. Там, звичайно, на Волині вирощують е, луб'яний льон, з якого роблять тканини. От. А у нас масліч, е, олійний льон, він невисокий і на луб'яні цілі не, не годиться. От. Така краса. Цвіте він, звісно, недовго, неділі півтори, от, і потім формує урожай. Отаке коротке включення на нашій ненці Україні. От, перед полем льоном. А на цьому завершую короткий репортаж. Бажаю всім мирного неба. Да. І сьогодні Тройця. Всіх вас з Тройцею, бо Бог любить Тройцю. Да. Можна сказати, середина літа, природа вся ще стоїть в своїй красі. На цьому завершую. Всього найкращого. До нових зустрічей. До побачення.